Більше ніж 100 років тому одна жінка вирішила, що не дозволить обставинам, діагнозам, родичам та геополітичній ситуації визначати своє життя. Вона встановила власні правила, вона творила свою історію в Берліні, Відні, Софії, в Єгипті, Грузії, Зеленому Гаю, в Криму, в Луцьку, у Львові та Києві. Вона залишила нам не лише багатющу, вписану у європейську культуру спадщину, а й гідний приклад для наслідування.
Скрізь плач і стогін й ридання, несмілі поклики слабі.
На долю марні нарікання і чола схилені в журбі.
Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний раз.
З плачем ждем тієї години, коли спадуть кайдани з нас.
Ті сльози розтруїдять рани, загоїтись їм не дадуть.
Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не впадуть.
На що даремнії скорботи, назад нема нам вороття.
Борімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.